Okay, let's go.
Сейчас, сейчас, сейчас. Так. Камера. Блять, да что ж ты.
Але знову атака Олексіївки. І буде удар, воротар на місці, але не зміг добити. Знову атака. Удар. Долгова. Знову була рука, здається, але продовжує атаку ХарківФАМ. Гра рукою фіксує арбітр. Все ж м'яч у ХарківФАМ. ХарківФАМ знову закидання на Крутька. Крутько біля м'яча перекидує воротаря. Крутько забиває цей м'яч. І розрив стає лише в один м'яч. Так, Олексіївка в атаці. Перехоплює. Їх більшість зараз біля ворот суперника. Повз ворота удар. А тепер закидання на протилежні ворота. Замятін удар. Лобушко на місці гравця Олексіївки, але не вдало буде постріл в ближній кут. Воротар на місці. Пам суддями. А поки під шумок виходить Борисов. У Соломахи 3-1 стає рахунок на користь Олексіївки.
Відволіклись ХарківФАМ на те, що... А ні, кутовий. Замятін вводить м'яч. Долгов присікає лінію воріт. І Олексіївка в атаці. Долгов наказали за помилку. Не можна Долгову давати передачу біля своїх воріт. Передача партнеру ближньому. Мороз. Вихід віч-навіч. Обігрує. Все, Мощенко забиває. Рахунок стає 5-1 на користь Олексіївки. ХарківФАМ терміново треба щось вигадати. Мороз, передача вперед, перехоплює Крутько. ХарківФАМ намагається вийти в атаку, але і тут невдало. Крутько перехоплює, не доходить м'яч до Замятіна. Лобушко намагався пробити. Барішпол. Удар по воротах і повз трохи. Бондар. На Крутька прострільна передача. Щось незрозуміло біля воріт Олексіївки. Звалка. Мороз. Невдала передача, перехоплення від гравця ХарківФАМ. Удар по воротах. Замятін в атаці. Один. Перевіряю, міг би ногу підлаштувати. Крутько з м'ячем. Удар, воротар на місці. Замятін лишає м'яч у Олексіївки. Долгов. Йдуть вперед. Замятін. Мороз віч-навіч, гол! 6-1. 6-1. Просто Мороз, як капітан команди Олексіївки, підписує вирок ХарківФАМ сьогодні. Допрацьовує Долгов, допрацьовує проти двох. 6-1. Дякую всім за цю гру.